Huntrix, мій улюблений кей-поп гурт. Кей-поп мисливиці на демонів. Обожнюю. Ова, це ж вона. Міра. Міро, я тебе люблю. А це що таке? О, неймовірно. Ще одна. Зої. Привіт. О, я зараз просто не стямлюся зі щастя. Привіт. А де Румі, га? Куди вона знову поділася? О, хтось телефонує. Це ж Румі. Перепрошую, дівчата. Я захворіла. Голосу немає. Що? О, ні, справи кепські. Перепрошую. Чи можна ваш автограф? Будь ласочка, я ваша найвідданіша фанатка. Я вас просто обожнюю. Підпишіть мій плакат. Благаю. Так, а вже ж. О, цей маркер не пише. Перепрошуємо. Не може бути такого. Зрадник. Мені потрібна хвилинка. Зачекайте, будь ласка. Не йдіть. Я миттю. Джину. Серйозно? Биймося, панянки. <laughs> З тобою? То й гаразд. Розіграємо, хто з нас тебе вколошкає. Камінь, ножиці, папір. 1, 2, 3. Я потрою свої сили. То що ви скажете тепер, панянки? Справу зроблено. А це хто така? Автограф? А де всі поділися? Хто ти? Чи бачив Міру та Зої? Пуфте. Що? Може, річ у моїх окулярах? Треба їх протерти. Маю ідею. Хлопці, ви маєте похмурий вигляд. Я поміняю ваш стиль. Так, чудово. Це саме те, що треба. Дайте їй раду. А, ось ви де, мої улюблені зірки. Я знала, що ви дочекаєтеся на мене. Розпишіться на плакаті. А вже ж. Аго, фанатко, хочеш стати кей-поп-айдолом? Маємо місце для тебе. Я? Стати Румі? Та це ж моя мрія. Тримай, це план із твого мейковера. Ова, дякую вам, класно, дівчата. Я вас не підведу. Іди собі. Ну ж бо. <laughs> Це буде весело. Тут шила-шила різного волосся. Чим можу тобі віддячити? Мені? О, мені саме потрібна одна перука. Жодного слова більше. Розслабся та насолоджуйся. Що? Ні. Це геть не те. Ні, це ж не пасує.
Ауч! Ні. Мені потрібна ось така перука. Хвилинку. А вже ж, я знаю, хто має таку перуку. Це ж він. Так, ось ця ідеально личитиме. Вже несу. Дякую, красно. Це просто ідеальне волосся. Ти мені неабияк допоміг. Бувай, бувай, хай щастить. Загубився голуб, просто жах. Ти вирушаєш до гри. Маємо замало учасників. Ось твоє місце. Я за тобою стежитиму. Тихіше їдеш, далі я не бачу. У чому річ? Все розпливається. Налаштуйте чіткість. Друзі, лялька не бачить. А вже ж, вона сліпа. Біжімо. Так, ми перемогли. Що відбувається, га? Я нічогісінько не бачу. Ти що тут влаштувала, га? Усі гравці втекли. Я тебе звільню. Хто це каже? Не смій мене чіпати. Я тебе звільню, якщо ти не виправиш свій зір. Чи ти збагнула? Ненавиджу роботів. Ні. <laughs> Бідося, вона так гірко плаче. Агов, що з тобою трапилося? Я нічого не бачу. Стривай, я впевнена, що це можна якимось чином виправити. Мені лише потрібна інструкція. Ось вона, бачиш? Де тут розділ щодо очей? Окуляри. Вони миттю покращать зір. Приміряй. Ова, я все бачу. Дай 5. Ага, вперед. Чим я можу допомогти тобі? Загалом маю одне прохання. Мені потрібен ось такий сценічний костюм. Зрозуміло. Побачимо, що тут маємо. Ось, залишився від минулого учасника. Ова, це просто ідеально підійде. Тримай, він твій. Ова, красно дякую. Так, пасує за розміром. Носи з задоволенням. Дякую тобі. Бувай, бувай. Стривай, не туди. Зачекай. Що? Ова, я бачу все без окулярів. Маю 100% зір. Дякую, лялько. Ні, просто жах. Припиніть це катування для вух. Це ж неможливо слухати. Мені це не подобається. О, моя струна. Трясця. О, тиша. Таке полегшення. Макарончики для моєї улюбленої крихітки. Бідолашна Венздей. Чим їй допомогти? Слід чимось замінити струни. Маю ідею. Я повичу ваші спагетті, поки ви зайняті. А, гномів тобі в печінки. Перепрошую. З цієї спагетті буде ідеальна струна. Що? Ось побачиш. Тверді сорти пшениці звучать ідеально. Вдалося. Можеш знову грати. Ні, знову цей моторошний звук. Годі вже. Всеньке побачення зіпсовано. Ходімо, люба. Жахлива музика. Чудово. Плюс дві людини сповнені страждань. Як я можу віддячити тобі? О, мені дуже потрібне ось таке взуття. Гаразд, тримай.
Ова, дуже дякую. Ти мене неабияк врятувала. Знімай їх. Дівчата, привіт. То як? Що скажете? Я готова виступати? Балерина Капучино. Що там? О, ні. Перелом філіжанки. Бідося, сідай, я допоможу тобі. Зараз я полагоджу твою тріщину. А! Ні, це не помічне. Зачекай, маю кращу ідею. Втім, потрібно якомога більше жуйок. Добряче прожувати. Що це ти робиш? Довірся мені. Матеріал готовий. Тепер залишилося виліпити потрібну форму. Що ти вже надумала? Я виготовляю тобі нову філіжанку. Нічогенько. А, майже готово. Фінальний випал. Готово. Втім, вона замаленька. Ти маєш рацію. Спокійно, я її збільшу. Маю насос. Вдалося. Ось ідеальний розмір для твоєї голови. Приміряймо. Ова, дякую красно. Прошу. Була рада допомогти. Чим я можу віддячити тобі? Взагалі-то мені потрібна допомога щодо макіяжу, ще й позбутися прищів. Так, це я бачу. Я залюбки зроблю тобі макіяж.
Early morning on the platform, watching trains roll by, lake breeze hitting different when the sun starts to rise.
Ова, така чистенька шкіра.
Just another day beginning, same old morning grind.
Далі займімося макіяжем.
Got my headphones playing beats while I'm counting street signs. Moving slow through Wicker Park, just taking in the vibe.
Додаємо блиску.
Past the business, setting up that block by block. Hold on tight.
Ова, така краса. Дякую. Ти зробила з мене красуню. Бувай. Що? Це вона? Я готова вийти на сцену, дівчатка. То як, що скажете? То ходімо на концерт. О, спершу перекусимо. Що тут маю? Розбирайте локшину. Що це таке? Смакота. Неймовірний смак. Фу, гидота. Що? Чи ви справді з гурту Huntrix? Хто ви насправді? Що? Тут є лише одна суперзірка. Привіт. Джину. Ова. Тримаю, не падай, крихітко. Ось це справжній Huntrix. Привіт, дівчата. Саджа Бойс, ідіть геть. Дівчата, я тепер з вами. Тебе прийнято до гурту. Нам уже час вирушати на концерт. Гурт Huntrix. Ходімо, дівчата.
Ласкаво просимо до брейнрот клубу. Привіт, друзі. Ова, мені потрібно туди потрапити. Привіт, ти теж ідеш у цей клуб? Велика річ, велика цяця. Ну що, я проходжу? 100% брейнрот. Можеш проходити. Ласкаво просимо до клубу. Ова, тут відкривається океан можливостей. Це клуб моєї мрії. Вітаю. Ти 100% брейнрот. Проходь, шпіоніро. Ані руш. Перевіримо тебе. Наскільки ти брейнрот? На 0%. Прийми мої співчуття. І прощавай. Мені потрібно потрапити в цей клуб. Забирайся. Цей клуб виключно для брейнротів. Як грубо. Точно, я знаю, що вдіяти. Я готова. Привіт, впізнав мене? Я балерина Капучина. Ну, як тобі? Балерина Капучина? Де вона? Вона була справжньою? Залишилася лялька. Ось воно. Тут все, що мені потрібно зробити. Це мій план мейковеру. Іди геть, ганьба. Я ще повернуся. Дякую всім, що прийшли. Щиро дякую за привітання. Весілля павучків. Який гарний торт. Люба, ось наш торт. Прошу вибачення. Ні, це поганий знак. Ти зіпсував нам весілля. Оце не пощастило. Треба допомогти парі. О, просторово часові проблеми. Телефонуйте докторові Стренджу. Алло, доктор Стрендж, потрібна ваша допомога. Я працюю виключно за готівку. О, ось ви де. Бачите весілля? Яка краса. А ось це весільний торт. Як шкода. Це катастрофа. Будь ласка, допоможіть молодятам. Окей, трішки підкоригуємо час. Наш торт. Він знову цілий. Вони врятували наше весілля. Щиро дякую. Ти просто молодець, Пайпер. Щиро дякую тобі. Прошу вибачення. Я ніби чекаю на винагороду. Ось тобі мій автограф. Дякую, друже. О, друзі, маю ідею. Мені потрібна балетна пачка. Знаєте, де взяти таку? Здається, я вигадала, що нам вдіяти. Гей, ти, Пікассо! Іди сюди. Дай свою фарбу. Дякую. У нас є фарба і тканина. Все інше в процесі. Готово. Тобі дуже пасує. Щиро дякую, павучки. Ви мені дуже допомогли. Полетіли в наш медовий місяць. Гей, павучки, ви де? Ну, гаразд. Моє вбрання готове. Я зможу пройти. Та-да, що скажеш? Зараз перевіримо. Я вірю, що мені пощастить. Брейнрот на 30%. Забирайся, ти не гідна зайти в мій клуб. Так нечесно. А якщо? Ні. Ауч! Моя бідолашна голова.
Будь-яка підробка думає, що вона брейнрот. Стоп! Ні, тобі в інший бік. Забирайся. Допоможіть. Що за звук? Допоможіть. Хто-небудь, я застряг. О, ти. Підійди ближче. Так, звісно, можеш потягнути мене добряче. Мені не вибратися звідси. Тримайся міцніше. Тягну. Фух, не вдається. Ох, нелегка ця робота тягнути доктора Стренджа. Що ж вигадати? Іди на вулицю і перевір, що мене тримає з того боку. І мерщій, прошу. Перевірити на вулиці? Гаразд. О, шлях до клубу вільний. Навіть не думай. Геть, повз дерева не пройдеш. А ось і докторське гузно. Так ось у чому річ. Його шнурівка заплуталася на стовп. Це легко виправити. Одну секунду. У мене є план Б. Готово. Ну як, подобається? Слушно я вигадала. Ага, дякую. Гей, докторе Стренджу, ти можеш мені теж допомогти. Що потрібно? Балетки. Але я не займаюся балетом. Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Гаразд, спробую. Відкрию портал спеціально для твого взуття. Ова! Тримай. Що? Фу. Леле, не вгадав. Забери їх назад. Це хімічна зброя. Гаразд, спробую ще раз. Ось ці підійдуть. Ні, нахаба. І навіщо я з тобою зв'язався? Ось, приміряй ось ці. Щиро дякую. Гей, що мені вдіяти зі стовпом? Не допоможеш? Ані руш. Дивись, у мене тепер є балетки. 60% збігу. Все ще недостатньо. Леле. Ой, яке горе! Яка трагедія! Перепрошую, а що сталося? Подивись на гору, мої катани. Але що сталося? Я тобі про все розповім. Гей, вибачте. І катани опинилися он там. Як же їх дістати? Я знаю, з них вийшла чудова прикраса балкона. Ми виб'ємо їх м'ячем. Ще раз. Знову повз. Спробую ще раз. Не треба. Досить. Забудемо про баскетбол. У мене є ідея. Вперед! Ми виб'ємо їх третьою катаною. Це фіаско. Ну, мені вже час. Вперед, тримаю. Тягни ще трохи. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. Ну як, чи вдається? Так. Це ти пропустив катану. Ні, ти. Ауч! Моя чашка не постраждала.